Вже, мабуть, п'ятий день поспіль гарна погода в Англії. От, і сьогодні вирішила поїхати в Durham. Покажу вам собор. Там дуже гарний, красивий собор. І прогуляємося з вами в центрі Durham. Так. Я вже в Ньюкасл прибула. Зараз через п'ятнадцять хвилин потяг до Durham. Тут буквально їхати одинадцять хвилин. десять хвилин і я вже в Durham. Така станція тут. Зараз направляюся в центр і до собору. Значить, Durham відомий своїм Durham University, а також Durham Cathedral. Cathedral – це собор, Даремським собором і Даремським університетом. Зараз прогуляємося, погода сьогодні чудова. Можна на звук іти, я чую дзвін колоколів. А я минулі рази переходила там от понизу через дорогу, не знала, що тут можна пройти. Сьогодні вітряно, але тепло. А тут річечка. Можна уздовж річки погуляти. Вуличні музиканти. Сьогодні теж багатенько тут людей. А, купа магазинчиків маленьких, а, паби, кафешки. Так, це, мабуть, площа їхня. Тут красиво, так старовинно виглядає ця частина міста. Містечко саме невелике, населення десь близько, мабуть, тридцяти тисяч. Так, а яку мені сторону йти?
Так, я тут по дорозі зайшла в магазин аксесуарів. Такі цікаві. Хочеться до літа щось кольорове купити. Такі браслетики. шістнадцять фунтів. дванадцять фунтів коштує. двадцять два. Так, скільки це коштує? Це коштує сорок фунтів. Зараз глянемо, що тут цікаво з одягу. Такі сукні. О, сімдесят п'ять фунтів. Не дешево. Теж сімдесят п'ять. Це симпатичне. Так, ладно, пішла. Далі. Така вуличка гарна. Ага, січки, я вже вийшла сюди. Думаю, що тут забороняють міняти віконні рами, двері для того, щоб зберегти все так, як було там сотні років тому.
Це Даремський собор. Такий достатньо великий. Зараз ще всередину зайдемо, якщо він відкритий для відвідувачів. Там якісь палатки стоять. А по ту сторону замок. Зараз хочу подивитися, чи він відкритий для відвідувачів чи ні. Ну, мабуть, ні, тому що там я не бачу, щоб люди були. Сьогодні неділя, і тому народу поменше, ніж, а, ніж в суботу. Це виходить, що Durham, якби ем, замок, Даремський замок, а також і Даремський університет, я так розумію. Для того, щоб туди попасти, треба так, треба забукірувати заздалегідь місце у групі. Онучки там от група, це, мабуть, студент пішов, там онучки група туристів з гідом, і їм розповідають. Тільки так можна зайти, тут якраз написано. Шкода, що так не можна зайти. Ладно, пішли тоді, пішли тоді всередину собору. О, свобода Палестині. Прогулятися по собору не можна, по всьому собору, тому що там якраз буде служба. От. Тому можна тільки отут подивитися трішки і пройти, і потім пройти через, там, через двері і піти до кафе. Шкода. Я так от трішки покажу, що тут. Та от. Люди сидять.
Так, знімати там заборонили.
Yeah, right, yeah, yeah, yeah. Second movie. Yeah, yeah, the second movie.
Можна тут походити, прогулятися, посидіти. Минулого року тут на травці лежали, я лежала сон-, на сонечку, відпочивала, щось зараз немає нікого. І так цікаво тут, низький такий потолок. Так, а де ж кафе? Такі будиночки гарні. Що це таке цікаво? Це, мабуть, як колонка, воду набирала раніше. Щось схоже. Яке велике дерево. Все, далі ще далі не можна. Природна територія. Там так красиво. Хочеться пройти подивитися.
Ці будиночки видно, що як такі древні. Більше ста років їм точно. І машина тут така підстать.
Did other ones that you're gonna
Тут я не ходила минулого разу.
you're gonna spy with it.
Таке враження, що я попала в якесь дев'ятнадцяте сторіччя. Яка низень... Які низенькі двері. Так, далі ходу немає. Які ворота. Як красиво. Мені так подобається бродити такими вуличками. Клас. Тут іспоганили дорогу. Дорогу. Мощена дорога, а тут асфальт постелили. Навіщо? А тут сучасне здання. Якось воно не вписується сюди. Ага, це ми вийшли до моста, мабуть. До річки. Ну, зараз спустимося, глянемо.
Вирішила все ж таки повернутися назад і погуляти там тими вуличками. Там цікавіше все ж таки. Піду краще прогуляюся трішки. Візьму каву, а потім поїду додому. Бо в мене в планах ще книжку дочитати сьогодні, ніяк її не завершу. Так, а це ж таке у нас Hatfield College. Всі такі знайомі назви тут, тому що ми їхні речі прямо перемо, перемо, стираємо в нашій пральні. У нас плющ садять для, декор... для декорування садку, а тут оночки він росте, як бур'ян.
A little bit, but they also have the
Плющ застелив все внизу. Прямо як в джунглях. Лодки можна, мабуть, брати на прокат. І плавати тут уздовж річки. Як річка називається, навіть не знаю. Я не знаю, чи це Тайн, чи ні. Чи інша якась. О. Люди займаються paddling. Paddling чи paddleboat. Paddleboarding, не пам'ятаю, як воно називається. Так, не знаю, куди мені ще сходити.
They yeah, they've really done it. So that I think really into religion these days. It's very like
Такий готель цікавий. Вирішила пройти з цією вуличкою. Подивимося, які ціну будиночки в Даремі. Так. двісті шістдесят п'ять тисяч на чотири bedroom і і дві ванні кімнати. Потім ця п'ятибедрумна п'ятсот п'ятдесят. І три ванні кімнати. Трьохбедрумна з однією ванною, з однією living room коштує сто двадцять п'ять тисяч. Це вже не Durham, це вже десь поряд, мабуть.
п'ятсот п'ятдесят тисяч, сто двадцять тисяч, шістдесят сім тисяч. Leasehold. В якомусь селі. Це в Даремі. двісті сімдесят тисяч, дев'яносто п'ять тисяч. Ну, а ці, що leasehold, вони коштують дешевше. Я не знаю, що це означає leasehold. Взяла кави і ще гуляю по Дарему. Вже йшла на залізнодорожну станцію, але звернула на одну цікаву вуличку. Теж видно, що будиночки такі, може, котрим більше за сто років. Люблю ходити такими вуличками. О, подивіться, яка краса. Можливо, жити в таких старих будинках не дуже, але, але прогулюватися такими вуличками класно. О, Free Ukraine написано. Хтось підтримує Україну. Чи самі українці, чи британці. Все ще йду до станції. Щось я пішла не тим шляхом, приходилось там десять разів дорогу переходити, кружляти. Так, я вже приїхала в Ньюкасл, народу повно. Зараз переходжу на свою платформу і їду додому. Вже приїхала додому. Тут проходжу, дивіться, кролики сидять. Тут їх повно, диких кроликів. Стрибають.